Наприкінці весни дві тисячі двадцять першого року у Житомирській гімназії номер двадцять три розпочали реставрацію старого корпусу. За умовами тендерної документації роботи планували завершити в грудні дві тисячі двадцять другого року. Але влада сподівалася, що встигнуть до вересня. Сьогодні, десятого листопада, в корпусі не навчаються діти. Директор навчального закладу каже, підрядник ще має виправити деякі недоліки, але реконструкція завершена. А також розповідає, що було зроблено.
Тут передбачено одинадцять навчальних класів. Це е, повноцінні класи для того, щоб розмістити е, класи молодшої школи. Тут передбачено чотири класи для поділу, це е, буде іноземні мови. А тут передбачен клас з інформатики, е, вчительська, е, медпункт з ізолятором. А далі є адміністративні кабінети, є кабінет для логопеда. Є медіатека, ну і плюс у нас збільшились коридори.
У навчальному закладі не просто зробили ремонт, а й обладнали його всім необхідним.
Закуплені меблі, меблі і техніка. Меблі складаються з навчальних меблів і для відпочинку це дивани, пуфи. Також були меблі для медіатеки з технікою, плюс сховище було обладнано стілажами для книг. Також були придбані для роздягалень шафи металеві, які будуть стояти по коридорах понад стінами.
В цьому корпусі має навчатися початкова школа, це майже триста п'ятдесят учнів. Зараз частина дітей навчається дистанційно, а деякі в іншому корпусі.
Ті діти, які, батьки яких написали заяви на очне навчання з початкової школи, вони навчаються в основному корпусі, всі інші на дистанційній формі навчання.
Ми запитали, чи зможуть школярі навчатися у реставрованому корпусі в цьому році. Керівництво закладу не береться робити прогнози.
Я як керівник планую роботу без урахування цього корпусу, тому що я розумію, що будь-які сподівання на його здачу передчасно – це мінус потім буде для освітнього процесу.
Під час ремонту були враховані виклики сьогодення. Зокрема, окремо зробили ізолятор, а в кожному класі рукомийник. Крім того, взялися облаштовувати укриття, а також зробили систему оповіщення. Лад навели й на прилеглій території. Але, на думку директора, треба було додати огорожу, аби зробити більш безпечний простір для дітей.
Особисто моя думка, що безпечний освітній простір, тим паче, якщо це стосується закладів, які є, так сказати, перехідними між якимись пунктами, в даному випадку це центральний ринок і центр міста, то постійно тут є Люди, постійно є вигул собак і так далі, і так далі. Тобто я розумію, що це має бути не огорожа, як в закладах закритого типу, але це має бути елементарний невисокий забор, який фізично огорожує сторонніх людей від освітнього простору.
Варто зазначити, що десятого листопада виконком погодив виділення чотириста шістнадцять тисяч гривень з резервного фонду для остаточного розрахунку з підрядником, який виконував ремонтно-реставраційні роботи старого корпусу Житомирської гімназії номер двадцять три. Загальна вартість проєктних робіт та реконструкції, яку виконувало ТОВ «Артхаус», становить сімдесят шість мільйонів гривень.